На наш не
А там, а там шли.
Товариш полковник, спеціальний авіаційний загін з нагоди вручення державних нагород вишикано. Командир спеціального авіаційного загону полковник Коробка. Здравствуйте, товариші авіатори! Вільно! Вільно.
У цей нелегкий для держави час, коли від кожного з нас вимагається підвищена відповідальності за долю України, особовий склад спеціального авіаційного загону з честю виконує поставлені перед ним завдання, проявляючи при цьому мужність, відвагу та високий професіоналізм. Ви, виконуючи нелегкі завдання, щоденно ризикуєте життям. З травня поточного року спеціальний авіаційний загін здійснює цілодобове чергування у єдиній системі проведення авіаційних робіт з пошуку і рятування в рамках проведення антитерористичної операції. За цей період в умовах антитерористичної операції виконували завдання тридцять дев'ять ваших побратимів та фахівців пошуково-рятувальної парашутно-десантної служби. Залучено п'ять одиниць авіаційної техніки. Виконано п'ятдесят дев'ять бойових вилітів з загальним нальотом сімдесят сім годин. <clears throat> На жаль, двадцять першого червня під час перельоту з аеродрому Нежин до міста Чугуїв сталася катастрофа, в результаті якої загинув екіпаж вертольоту у складі командира екіпажа підполковника Редькіна Руслана Вікторовича, льотчика штурмана Лисиченка Олександра Миколайовича, бортового техніка Михайлика Володимира Георгійовича. Загинули справжні герої, професіонали своєї справи, патріоти України. Ми схиляємо голову перед їх світлою пам'яттю. Пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Загиблі герої назавжди залишаться в наших серцях. Держава зробить все необхідне і все можливе, щоб допомогти їх сім'ям.
Указ президента п'ятсот дев'яносто три дві тисячі чотирнадцятого року про відзначення державної нагороди України. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету на території та територіальної цілісності України, постановляю нагородити медаллю за військову службу України Валуйського Вадима Юрійовича, бортового авіаційного техніка авіаційної ескадрилі спеціального призначення на вертольотах спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби.
Я пишаюсь вашим.
Мартюка Анатолія Анатолійовича, командира повітряного судна, інструктора протипожежної авіаційної ланки на літаках авіаційної ескадрилі.
Це найвищий професіоналізм, це професіоналізм найвищого гатунку, тому що дійсно наші пілоти на сьогоднішній день вони виконують завдання у надлюдських умовах. По-перше, наша техніка, яка здійснює виліти у зону, вона демілітаризована, тобто вона не може відповісти агресору. Тобто у разі обстрілу, таке було не один раз, коли поверталися з побитими лопастями, от, вертольотчикам, і їм, ну, вони дійсно проявляють чудеса майстерності, ухиляючись від ворожих куль, от, і виконуючи ті завдання, на яких на сьогоднішній день вони проводять ті гуманітарні операції, от, у зоні проведення антитерористичної операції. Повірте, це дійсно це справжні герої, це ті люди, які є, напевно, самим найкращими людьми в нашій службі.
А в- рятувальна авіація — це була єдина втрата, да? От гелікоптери, екіпаж, здається, все, да?
Ви знаєте, вона єдина, але вона дуже болюча для нас, тому що е, ще досі проводяться е, е, всі необхідні експертизи.
Не, не, дуже. Мгм.
От.
Я не можу поки що казати про результати, результати е- і наслідки. Про це скаже спеціальна слідча комісія, але для цього потрібен час.
Угу. Непроста там насправді експертиза, да, тому що залишки лишилися.
Я був, я, я був там, е- там дуже, дуже, дуже все непросто, скажімо так.
Угу. Угу.
Дуже багато сумнівів в тім, що, е- як сказали фахівці е- льотної справи, їх там було дуже багато, із Чугуївського аеропорта. От вони дуже так загадково сказали, що гелікоптери так не падають.
Ну, я так розумію, що немає гуманного ставлення до рятувальних як літаків, так і гелікоптерів там на сході.
Ні, ні, ні. На жаль, немає.
М.
І у нас були випадки, коли після артобстрілу їхали наші хлопці гасити хліб. От. І бачачи, що їде пожежний автомобіль, от, він бере і кладе міну саме біля пожежного автомобіля, ранило хлопця в ногу, ногу в ребро. От. Ну, зараз, слава Господи, нічому не загрожує його життю. От. Але е, лікарям прийшлось дуже довго боротися, аби людина не була інвалідом. От. Тому е, я не можу взагалі цих осіб зі зброєю назвати людьми.
Мгм. Мгм.
Це не є люди. Люди себе так не поводять. Слов'яни себе так не поводять. Християни себе так не поводять.